Війна на виснаження три з половиною роки – це навіть ще не війна, ще все тільки починається. І якщо дійсно вдасться цю війну зусиллями там Трампа, економічним тиском, ще якимсь тиском зупинити, значить, будете вважати, що ми з вами справжньої війни ще не бачили. Це коли знищується інфраструктура ворога з обох боків, це коли з обох боків летять ракети і дрони, це коли Україна знищує нафтопереробку, військові промислові заводи, стратегічну інфраструктуру Росії, а Росія відповідає тим самим Україні. І це перетворюється на тотальне знищення умов життя на території від Ужгорода до, ну, не до Владивостоку, а до Єкатеринбургу. Це справжня війна на виснаження, вона може бути абсолютно, і після цієї війни і Росії, і Україні доведеться відновлюватися від тридцяти до п'ятдесяти років. При цьому Україні більше буде можливості відновитися, тому що вона буде частиною Заходу. А от Росії доведеться відновлятися за допомогою своїх китайських друзів, які просто займуть демографічне місце росіян на більшій території Російської Федерації. І тоді ми будемо мати реальний, не е, символічний, а реальний кордон з Китаєм. В будь-якому разі війна на виснаження між Росією і Україною буде все більш жорстокою, все більш невідворотньою, все більш жахливою, але реальна ціна цієї війни, де пройде кордон Європейського Союзу і Китаю. Я думаю, що він пройде по кордонам Російської Федерації і України.